Холодне горище в найтеплішій хаті. Люди просили за утеплення. От. Це утеплення відкосів, а це утеплення фронтонів, тобто зверху утеплюється отакий слой фронтона і ззовні. Потім, щоб не промерзало, і тут слоя вати і перехресно. Утеплення зони мауерлату, там писали люди. От є пінопласт у нас. Він ззовні доходить, перекриває мауерлат. Тут, щоб вата, мембрана не терлась. І тут вата заходить, утеплення ватою. Ось так вона відрив від вітру, притяжка до армопояса, вон він армопояс там є. І балки зробили ригель по перемичках, щоб уперти.